Облаштувати кімнату під номером 11. Ну добре, тільки не забудьте написати в коментарях будь-яке число від 1 до 20, щоб в наступному відео ми зробили кімнату саме під цим номером. До речі, усі ж пам'ятають, що скоро Чорна п'ятниця, тому саме зараз ми зробили масштабні знижки на усі румбокси, які можна придбати в нашому магазині по посиланню в шапці профілю. Воу-воу, це що у нас за такий гарний вид з вікна? Дуже мімімішний килимок буде тут у нас. А вікно, ну чому би не розташувати тут? Далі беремо диванчик та ось такі подушечки на нього. Ну, ми же робимо комфортну зону відпочинку, тому подушечки зайвими не будуть. А ось і наша перша красуня, яка тут відпочиває. Але для іншої красуні ми облаштуємо зону, де вона щось буде малювати саме в цьому куточку. Гляньте, як круто, да? І одразу ось таку штучку сюди поставимо. А чому би на першому поверсі нам одразу не зробити ось такий вхід в наш будиночок? І з іншої сторони повторюємо те ж саме. Ось так. Кругле віконечко, двері. Та ось таку вазу ми поставимо ось в цьому куточку. А хто це у нас тут підглядає? О, а ця шафа буде ідеально для ось таких всяких аксесуарів. Скоріш за все, це, знаєте, якісь такі атрибути, які зберігаються із покоління в покоління, але виглядає дуже естетик. Ще додамо трошечки таких аксесуарів зверху, ну, для краси. Ну, а ви не забудьте написати в коментарях, яку кімнату ми облаштовуємо наступною. І отримаємо ми таку красу.